Вітаю всіх! В засобах масової інформації є дуже багато інформації, так би мовити, про те, що з 28 листопада пенсії в Україні будуть рахуватися по-новому. Нещодавно, як повідомляє засоби масової інформації, що Володимир Зеленський наголосив, аналітиками Пенсійного фонду України були проведені розрахунки, та вони дійшли висновку, що спосіб нарахування пенсій та субсидій давно час змінити, оновити дані та самому систему нарахування. І повідомляється також те, що з 28 листопада пенсії та субсидії будуть нараховуватися в залежності від року вашого народження, і це стосується всіх осіб, як і пенсіонерів, так само і осіб з інвалідністю. І щоб дізнатися більше, потрібно, зрозуміло, звернутися до пенсійного фонду і перевірити, яка ж все-таки пенсія повинна бути у вас. Але, звісно, тут є дуже велике пале, і потрібно знати, чи дійсно це правдива інформація, про що зараз вам і розповім. Перевіривши, друзі, дуже багато інформації, перевіривши підзаконні акти, а також різні законопроекти, які пропонуються для того, щоб внести якісь зміни, то вам можу сміливо сказати, що це все неправда, оскільки така інформація, вона є дійсно фейком, який розповсюджується у засобах масової інформації та різних телеграм-каналах для маніпуляції чи введення людей в оману. Також, що хотів би вам повідомити, що офіційні зміни в системі нарахування пенсій та субсидій в Україні оголошуються через урядові джерела, такі як офіційний сайт Пенсійного фонду України, урядовий портал та верифіковані заяви Президента України чи Міністерства соціальної політики. На даний час, друзі, такої інформації на даних урядових порталах взагалі нічого немає. Тому, як тільки буде якась інформація, зрозуміло, ви дізнаєтеся вперше ж на цьому каналі, оскільки я розповім вам найкориснішу і найновішу інформацію для того, щоб ви завжди були в курсі всіх новин. Що стосується відносно того, якщо ви десь побачили таку інформацію, зрозуміло, зразу почали думати, боже, немає можливості перевірити самостійно, будуть цю пенсію перераховувати, субсидії будуть забирати. Що робити в такому випадку? В першу чергу це не нервувати, перевірте інформацію на офіційних ресурсах. Якщо ж, наприклад, ви не знаєте, що робити далі, то це, зрозуміло, уникайте переходів за посиланнями в засобах масової інформації, там в різних телеграм-каналах, які можуть бути, які можуть міститися в таких смс-повідомленнях. І зрозуміло, якщо є сумнів, звертайтеся напряму до Пенсійного фонду України або до Центру соціального захисту населення для того, щоб все ж таки уточнити правильність та законність даної інформації.
Ну і, друзі, на завершення нагадую вам про те, що будьте уважні та обережні в тій інформації, яку ви все ж таки читаєте, і обов'язково перевіряйте те, що вам говорять і повідомляють. Ну а якщо ж у вас виникають якісь питання або сумніви, ви завжди можете звернутися за допомогою до нас, до компанії «Війтенко та партнери», отримати найінформативнішу та найкориснішу інформацію, яка є саме на сьогоднішній день. Ну а дякую вам за перегляд. І хто ще не зробив підписку на YouTube канал або не поставив лайк під даним відео, то саме час зробити це і написати свою думку відносно даного приводу. Ну і завжди нагадаю про те, що залишайтеся з нами і не пропускайте нове відео. Всі пока і до нових зустрічей!